Шквар. Кожний тиждень в мене шашлики якісь. Получається, блядь. То нема, нема, це кожен день ти. Так що буду шкварити, показувати вам. Все, банда, пока. Ну, чекайте, ну, блядь, це вчора полу дам нахуй, сука. Шашлики будуть круті, все, банда. Банда. Крильця. Раз. Два. Три. Чотири. 500. Викладаю. Нормально? Та-та-ра-та-да. Викладаю, банда. Банда, упакував. Ви бачите? Вийшла ціла, блядь, сеточка. Беру такою до і цей защолочкою. Опа. Опа. Готово. Далі буде. Банда, трошки тут сейчас розковиряю.
Витягни, пожалуйста, той і ці три теж.
Готовченько ставлю. Опа. Горить. Це що горить? Це що горить, треба нахер. В сторону, так ото собі горить. Оп. Все. А що? Шкваритися, зараз буду шквар далі покажу. Буде круто. Шкваром, бля. Все ж підшквариться, не, не, не. А ви нікуди не тікайте, банда. Банда, перевертаю. Тут уже, бачите, прошквар пошел уже. Тепер на цю сторону. Опа. Опа. Короче, банда, діло буде охуїтельно. Не тікайте нікуди, буду показувати. Поняли мене чи ні? Бандочка, тарілочку приготував. Скоро все буде анідасик. Шашлички, ам-ам-ам. А ви будете хавати? Коментуйте. Банда. Хотів ще, блядь, дров підкинути, але думаю, дуже вже бачите, блядь, цих дров. Жду, коли жариться. Банда, показалася шашличок жариться. Зараз тут пособираю помідорчики. Вон, бачите, салатик зроблю. Синенький, петрушечка, цибулька. І зараз буде салатик, то що любиш. Ну там помідорчики позбираю. Потім, пізніше. Шашличок піджариться, я поки покришу. Банда. Ця сторона, бачите, вже почти бомба на другу сторону. Ну, ще десь хвилин 5-10 і буде огонь. І буде Банда, дивіться, махаю, що робиться. Все летить. Пиляка. Бачите, яка пиляка летить? Пил, пил, нічого, все буде круто. Дихаємо. Махаємо, махаємо, жаримо. Банда, поки шашлик жариться, дивіться, в мене ще курочки є. Бачите? Ципа, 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 ципа. Хоба. Поняли, банда? Уа, яєчка домашні. Бомба, ракета. У вас таке є? Так, все, я пішов шашлик жарити, нікуди не тікайте. Але курочки. Ай, бля. Ось у нього можна їх чик-чик, тушоночку зробити. Але все, тихо, нікому не кажіть. Я йду далі жарити. Все, бандочка, поки нікуди не тікайте. Бандитос. Щоб ви не думали, що я жарю шашлик із цих курочок ось до. Моїх ось до, ще травички їм кину, бачите? Опа. Банда, банда збіглася, коротше. Бачите скільки? Це не з них, це в магазині. Банда. Воно вони бігають, всі живі. Поняли? Я пішов далі жарити, щоб я вам хочу сказати вам, щоб ви зрозуміли, що не з цих курочок, а там жариться. Все, банда. Зараз далі, вже майже ще дійшов, покажу вам. Банда. Шашлик уже готовий. Понял? Розпечатаю, короче. Сейчас буду хавати. Достаю вже. Ну, не шашлик, а, блядь, крильця, але крутяк. О, круто. Диви, які зажарені. Бомба ракета. Короче, банда. Я буду витягувати і починати хавати. А вам всім ставте лайк, підписку взаємно і коментарі. Все, чао, какао. Всім гарного, приємного апетиту, я буду хавати. Блять, круто. Все, бай.